Що, в принципі, робити, якщо план складено, візуальну карту зробив? Можна вважати, що рік все ще на початковій стадії. А ну-ка, як я виглядаю в кадрі? Надіюсь, що добре, тому що Жужа виглядає розкішно. Всім привіт! Мене звати Аня. Це мій відеоблог, в якому я ділюся своїм життям і цікавими штуками, які я для себе відкрила і які, можливо, будуть корисні і вам. І сьогоднішній влог буде відрізнятися від попередніх моїх влогів, де я показувала просто своє життя і подорожі, і де я буваю. Бо я для себе на початку року перевідкрила планування року, річних цілей, місячних цілей і всього такого, що зазвичай віруситься в кінці року або на початку року, коли люди ще тільки-тільки розуміють, що у них дуже багато часу, рік дуже великий, можна купу всього встигнути, можна все зробити. Попередній рік у мене теж був план, і він зовсім не був виконаний мною. Я майже нічого не зробила. Це треба було нормально сісти і порефлексувати, чому так сталося. Про все по порядку. Я розкажу, які фейли я допустила при плануванні дві тисячі двадцять четвертого року, що я врахувала в цьому році, і взагалі, як ся маю в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому я взагалі записую відео про планування року в лютому місяці, а не в грудні, як всі це зробили. Для мене було важливо почитати книжки на цю тему, подивитися деякі тематичні відео, які не відносяться до категорії подкасти про успішний успіх, відео. Дуже багато на цій темі спекулювалося в грудні, і це були просто пустопорожні відео на клікбейтах, особливо в англомовному сегменті це було дуже видно. Потребувався деякий час для того, щоб на власній шкурі спробувати все, що розказувалося в тематичних, а не у клікбейтних відео. Взагалі можете ставити це відео на бекграунд, тому що воно повністю розмовне. А в основному я буду просто розказувати про власні рефлексії, власний досвід в плануванні дві тисячі двадцять п'ятого року, в реалізації моїх цілей. Це просто мій власний відгук на те, як я тримаюся курсу, який я обрала для себе. Тож запрошую вас до цього слухання і не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Тож під кінець року я сіла, подивилася на те, що я там собі запланувала в грудні двадцять третього року. Пожаліла себе трошки, тому що більшість цих планів, вони виглядали дуже нереалістично. Посередньо я їх описала і деталізувала, тобто це було як якісь дитячі побажання стати принцесою <laughs> без конкретного плану дій, як це робиться. Почну спочатку. Перш за все, я закликаю вас бути м'якшими до себе, не картати за те, що зараз лютий і вже начебто пропущено купу часу. Все це на зараз не дуже важливо. Важливо тільки ваше усвідомлення того, що ви хочете змінити своє життя, досягти якихось цілей. Також дуже важливе усвідомлення, до якого я дійшла тільки зараз, що моє життя є надто важливим для мене самої. І просто сидіти і спостерігати на те, <laughs> що відбувається зі мною, це не мій варіант. Я не хочу сидіти і чекати, поки хтось зробить за мене щось. Можна жити і виконувати свій просто прохідний мінімум, і мати в цьому році і хороші, і погані часи. Але цей flow не має сприйматися як щось погане. Ви все одно молодець і просто показує те, що ви тримаєтеся як можете. Це не поганий flow. Просто якщо у вас є сили і натхнення на те, щоб щось змінити, уявіть, як я уявляла себе, що ви можете зробити, якщо ви трошки прикладете зусилля. І для того, щоб зусилля прикладалися до певних сфер життя, необхідно в першу чергу це сісти і порефлексувати над минулим роком. Це просто принесе вам ясність і розуміння того, чи ви все ще хочете дотримуватися того шляху, який був обраний в минулому році. Ті ж самі цілі і мрії, вони можуть змінюватися, і це нормально не триматися за щось. Коли я шукала достовірну інформацію для того, щоб в цьому році, щоб це не був план, який я напишу і закрию, згадаю про нього в кінці грудня двадцять п'ятого року, я натрапила на подкаст, який я залишу ось тут. Як мені здається, Юра Гнатюк чудовий сторітелер, і в нього класний подкаст, з якого я і підчерпнула своє натхнення для того, щоб більш глибоко і якісно замислитися над власними мріями і цілями на цей рік. І саме в цьому подкасті я дізналася про таку дуже невеличку книжку Алекса Вермеєра вісім тисяч сімсот шістдесят годин. Як отримати максимум від наступного року. Коротко викладає власний принцип планування, як він обирає цілі та сфери життя, до яких треба прикласти максимум зусиль. Тож ви зможете безкоштовно з нею ознайомитися. Вона англійською мовою, але дуже доступно написана. Також ось як виглядали мої конспекти, які я провела, коли слухала подкаст Юри Гнатюка. Я випадково натрапила на цей подкаст, і я була якраз в процесі якоїсь роботи. Я розуміла, що якщо я зараз не запишу, то я точно забуду і більше ніколи не повернуся до цього. Ось з чого все починалося. Перший степ – це рефлексія над минулим роком. Алекс ділить життя на дванадцять сфер, якими є сфери за книжкою Алекса Вермеєра. Першою є цінності та мета, ваші фундаментальні цінності, розуміння місця в цьому світі. Друга сфера – це внесок в навколишній світ, позитивний ефект на світ довкола вас. Третій – це місце проживання та матеріальні блага, де ви конкретно зараз живете і ваш матеріальний достаток. Четверте – це гроші та фінанси, організація ваших фінансів, все про гроші. П'яте – це кар'єра та робота, в якому стані ваша кар'єра зараз і все про це. Шосте – це здоров'я та фізична форма, все про ваше тіло. Сьоме – це освіта та розвиток.
Про вашу освіту, саморозвиток, все, що ви робите для того, щоб стати освіченішим. Восьме. Стосунки та соціальне життя. Дев'яте. Емоційний добробут. Це ваше відчуття від життя, яким ви його чувствуєте, як у вас з емоційним інтелектом, як у вас з самоповагою. Десяте. Це ідентичність та характер. Ваші сильні та слабкі сторони, і ваші вади, і ваші чесноти. Одинадцяте – це продуктивність та організація. Яка у вас рутина, графік та організація простору навколо себе. І дванадцяте – це творчість та хобі. Реалізуєте себе зі сторони творчості. Тож ми маємо дванадцять сфер. Питання, які допоможуть вам зрозуміти, що ж з вашими сферами життя, це що було добре, що йшло не дуже добре, де прикладали зусилля і де не дуже. Кожен пункт зі списку, кожну сферу життя ставите ці питання, задумуєтесь над ними і складаєте звіт, підкладаючи емоції. Наскільки я можу судити з того, як я оцінювала власні сфери, тут потрібно бути максимально щирими з самим собою. Це не той список, який ви будете показувати десь на людях. Я робила це в програмі Notion. То я спочатку зробила рефлексію двадцять четвертого року і в кінці написала абзац підсумку про весь двадцять четвертий рік. Отже, повне уявлення про попередній рік у вас є, і у мене воно є. Переходимо до планування наступного року, але тут особисто моє спостереження по тому, як пройшов минулий рік, планування року не має бути вправою на фантазію. Це реалістичний план, який закликає нас до дій. Вивільнення цієї фантазії про те, як можливо у вас все буде під кінець року, воно дає дозу швидкого ендорфіну, але найголовніше цим планом користуватися в подальшому майбутньому. І після цього я вже приступила до того, щоб описати кожну з цих дванадцяти сфер життя вже в контексті моїх цілей на майбутнє і планів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Беруться всі ці дванадцять сфер і описуються вами в контексті проєктів, цілей, планів, які ви хочете досягти. Тут більш деталізовано допоміжними питаннями, які можна поставити при плануванні, як я хочу, щоб цей аспект життя виглядав під кінець року, що було би чудово досягти, і які проекти я хочу в цій категорії завершити. Життя взагалі бентежне, нестабільне, і планувати на рік, можливо, буде для вас занадто важко. І можна почати, наприклад, не з року на зараз актуальним, тому що рік вже почався і вже є середина лютого. Можна планувати не на рік, а на квартали або півріччя, і також обирати і цілі, і сфери, і теми, план на більш короткий строк. Все одно це допоможе триматися оцього от орієнтиру і йти за ним. Я теж спланувала на півроку, а потім розбила ці півроку на квартали і більш деталізувала те, що я хочу в кожному кварталі отримати. Це мені дозволяє розуміти, що часу не так багато, і його потрібно якісно вкладати і вкладатися в себе. Мій план закріплений в браузері. Я регулярно його моніторю. <laughs> На зараз моніторинг складається з того, що раз в місяць я переглядаю цілі, які я поставила собі на квартал, і пишу невеличкий підсумок того, що я зробила за місяць. Тож поки що я задоволена тим, що я реалістично дивлюся на власні цілі. Пишу я теж реалістично про те, де в мене вийшло там втриматися і розвинути дисципліну, де в мене поки що не дуже виходить. Я на собі протестувала цей метод Алекса Вермеєра, і він мені сподобався. Це те, що підходить для мене. І тому я ділюся цим, тому я розказую, тут сижу як гуринька, розказую, як робити це іншим. Ні, насправді я ділюся лише своїм досвідом, і, можливо, він сподобається і вам. Запрошую вас ділитися вашими методиками планування, досягнення якихось цілей, що ви порадите почитати з цього приводу. На цьому все. Я дуже хочу почути ваш відгук про ось таке розмовне відео. Просто робіть якнайкраще для себе. На цьому мудрість гуриньки закінчується, і я йду монтувати це відео. Всім па-па і до нових зустрічей!